Привіт! Відключення світла вже закінчились, отже, саме час поговорити про зарядні станції. Ну а якщо серйозно, ніхто не знає, що буде завтра, тому про такі речі можна говорити будь-коли. І чому б не зараз? Ви на каналі triniti-sb, я Артем, і це огляд зарядних станцій Kraft. Спочатку, що ж таке зарядна станція? Де-факто це просто великий та потужний павербанк. Настільки великий, що від нього може працювати котел опалення. Настільки потужний, що від нього може працювати електрочайник. Ну, не від кожної, звичайно ж, але може. І це ми почали використовувати їх під час відключень. Зарядні станції існували і до цього, просто використовували їх інакше. Вони існували для того, щоб ви, коли їдете кудись у кемпінг, де немає електрики, могли взяти її з собою і зарядити від неї декілька разів смартфон, ліхтарик, павербанк, дрон, камеру чи з чим там люди взагалі їздять на такий відпочинок. Ще вони потрібні для того, щоб ви десь працювали з електроінструментом. Наприклад, якщо у вас не вистачає подовжувачів, або ви просто посеред лісу, де електрики не існує. Далі, і це вміють вже не всі зарядні станції, ви заряджаєте її від сонячної панелі, і ось свій парк техніки ви можете зарядити вже двічі, а може навіть тричі. І це дуже зручно, це круто з точки зору екології. Але це все було не те, що необхідно. Але потім почалась війна, почались відключення, і ціни на ці зарядні станції злетіли просто до небес. Хтось використовував їх для роботи, живив компи, ноути, роутери та навіть старлінки. У нас, до речі, є таке відео, і воно буде в описі, подивіться обов'язково. А хтось буквально виживав завдяки ним, тому що живили котли для опалення та плитки, щоб готувати їжу. Зараз ситуація вже покращилась, ажіотаж зник, відповідно, і цінники впали. Тобто зараз саме час задуматись про те, щоб придбати собі зарядну станцію. Чому ж саме Kraft? По-перше, це прайс. Всі ми знаємо бренди зарядних станцій, які асоціюються з зарядними станціями. Ну це як Xerox та копіювальна машина. І ці бренди все ще коштують відчутно дорожче. По-друге, це офіціали. Тобто офіційний сервіс, офіційна гарантія, все прозоро, все по-білому. І саме через це з'являється третій пункт. Це безпечно. Якесь незрозуміло, що від незрозуміло кого, дуже китайського виробництва з написом сто п'ятсот кіловат на корпусі апріорі не є безпечною, хоч і є дешевшою. Але щось я відволікся, давайте вже нарешті про сам девайс. Переді мною кей пі ес тисяча двісті пі екс, де кей пі ес це Kraft Power Station, тисяча двісті це потужність у ватах, тисяча двісті ват, а пі екс це принцеса Ксена.
Чи професор Ксав'є, але це не точно. Ззаду станція більш схожа на крутезну Bluetooth-колонку або кейс з інструментами. Не знаю чому, але асоціації у мене саме такі. Зверху ручка. І тут хтось може сказати, що це не дуже естетично, що її не можна якось скласти, зняти чи сховати, але це просто більш ефективно. Чим менше рухомих частин, тим надійніша конструкція. І ще ця ручка зручна, що дуже важливо, тому що станція апріорі річ важка. Саме ця дев'ять цілих два десятих кілограми, і це ще без блоку живлення. Про нього трохи окремо, трохи пізніше. Ліворуч та праворуч у нас отвори для охолодження, а найцікавіше – фронтальне. Автомобільний прикурювач дванадцять вольт, десять ампер, максимальна потужність сто двадцять ват. ді сі вихід. Порт для зарядки самої станції з ем пі пі ті контролером, який підтримує аж до двохсот ват вхідного струму, що в альтернативних рішеннях, схожих по ціннику, зустрічається трохи рідше, ніж ніколи. І саме тут треба про один дуже важливий фактор. Заряджати станцію можна чотирма способами. Перший – це через автомобільний прикурювач. Друге – це через комплектний блок живлення. Він має потужність у двісті сорок ват. Дебела річ, але заряджає станцію за чотири з половиною години. Можна від сонячної панелі. В комплекті її, звичайно ж, немає, купувати її доведеться окремо, але вони існують. І, до речі, зараз, на момент зйомки цього відео, є якась акція, коли ви сплачуєте менше, коли берете і зарядну станцію, і сонячну панель. І це добрий шанс стати акціонером, ну, тобто купити по акції. Ну і четвертий спосіб – це через Type-C з Power Delivery. Порт двосторонній і може як приймати, так і віддавати до ста ват, що дуже зручно для зарядки якогось сучасного ноутбука. Треба ще проговорити один дуже важливий нюанс. Він стосується блока живлення. У якихось преміальних рішеннях він вбудований, але це тягне за собою декілька мінусів. По-перше, це збільшує вагу всього девайса. По-друге, це дає більше температурне навантаження, якому потрібне більш ефективне охолодження, отже стає гучніше. Тут він окремий, зовнішній. І, звичайно ж, у цього рішення теж є мінуси. По-перше, це просто окрема річ, яку треба десь зберігати, якось транспортувати, просто не забути взяти. Так чи інакше, тут компромісу не вийде. Роблять або так, або так. І тут зроблено отак. Повернемось до портів. Два ю ес бі, які видають по вісімнадцять ват, заряджати телефони, павербанки, коротше все те, що можна зарядити від ю ес бі. І дві звичайні побутові розетки, які сумарно видають тисячу двісті ват. А ще під кожну групу портів є окрема кнопка з індикатором. Отже, сумарно можна заряджати шість пристроїв одночасно. За такий прайс, як на мене, ну дуже і дуже круто.
Що ще важливого в цій станції, так це чиста синусоїда. Саме вона дозволяє працювати чутливій техніці, такій як, наприклад, котли опалення. Ви б знали, скільки взимку людей страждало з дешевими Д Б Ж та не могли зрозуміти, чому у них все працює, а котел опалення – ні. Саме через це, через синусоїду. Ще враховані підвищені пускові токи. Отже, пікова потужність станції дві тисячі чотириста ват, але варто пам'ятати, що це запас, це не те, щоб я заплатив за весь спідометр, користуюсь цим спідометром. Ні, тисяча двісті ват. Вбудований акумулятор має ємність у тисячу двадцять одну ват-годину або сорок шість ампер-годин, якщо вам так зручніше. Давайте поясню на простому прикладі. Ось це звичайний павербанк. Ну як, не те, щоб звичайний, добрий. Він має ємність у тридцять тисяч міліампер-годин, тобто тридцять ампер-годин. Отже, тут де-факто півтори таких павербанки. Але маючи навіть десять таких павербанків, я не зможу запустити від них умовну мультиварку, а від цього зможу. Тип акума тут літій-іонний, оптимальний для такої зарядної станції. Його ресурс тисячу циклів розряду заряду, а це, щоб простіше було зрозуміти, майже три роки щоденного використання, якщо прям щоденно його заряджати повністю та висаджувати в нуль. Єдиний нюанс – цей тип акумуляторів не заряджається при температурі нижче нуля. Тобто сам він заряд віддає, але заряджатись не може. І це обов'язково варто враховувати. Ледь не забув. Дисплей. На ньому відображається рівень заряду у відсотках, статус порта, чи то він забирає, чи то видає струм. А що це у нас? Bluetooth. Так, тут є Bluetooth, він п'ятої версії, і сам факт його існування говорить нам про те, що є віддалене керування, і воно сумісне з платформою Tuya Smart. Встановіть застосунок з Play Market або App Store, надайте всі необхідні дозволи та просто додайте пристрій. Це прям ну дуже легко та швидко. Тут ви можете бачити рівень заряда, орієнтовний час роботи при поточному використанні, вмикати та вимикати порти віддалено. Ще станцію можна перейменувати, наприклад, в Powerbank ікс ікс ель. Додати її в якусь кімнату, якщо хочеться, та подивитись інформацію про пристрій, яка вам ніколи не знадобиться. Що ще варто додати? Те, що девайс безпечний. Так, ще раз, я на цьому наголошую, тому що всі ми, мабуть, чули страшилки про те, як у когось щось загорілось, вибухнуло чи тому подібне. Це не той випадок. Є захист від перегріву, перевантаження, перезаряду та перенапруги. А ще варто додати те, що кожен може знайти собі PowerStation від Kraft по потребах і по кишені. Є двокіловатна на літій ферофосфатних акумах за шістдесят кілогривень, а є двохсотватна малеча на літій іонках за шість кілогривень. І між ними ще вісім моделей.
Ну і ця, звичайно ж. Абсолютно до всього підготуватись, мабуть, неможливо. Але можна підготуватись хоча б до відключень світла, якщо вони раптово почнуться знову. Будьте в теплі, безпеці і спокої. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео на нашому каналі. Побачимось!